Я вас всіх вітаю, дорогі брати і сестри, любов'ю нашого Господа, і ми будемо роздумувати над Словом Божим. Перше післання апостола Павла до Коринтян, я прочитаю вам перший розділ, вісімнадцятий вірш і трохи нижче. Перше післання апостола Павла до Коринтян, розділ перший, вісімнадцятий вірш. Тому що слово про хрест є безумством для тих, хто гине, а для нас, які спасаємось, це Божа сила. двадцять перший вірш. Оскільки світ своєю мудрістю так і не зрозумів Бога в його Божій премудрості, то Бог забажав спасти тих, хто вірить, безумством проповіді. Бо юдеї вимагають чудес, а греки шукають мудрості. Ми ж проповідуємо розп'ятого Христа, для юдеїв це спокуса, а для греків безумство. А саме для покликаних і юдеїв, і греків Христа, Божу силу і Божу премудрість. Адже немудре Боже є розумнішим від людського, і немічне Боже є сильнішим від людського. Тому що слово про хрест є безумством для тих, хто гине. Тема нашої проповіді сьогодні – хрест. І апостол Павло дуже часто вживає цю термінологію і говорить про хрест. Це взагалі зміст Євангелії. Ми сьогодні зібрані, щоб черговий раз, другий вже в цьому році згадати смерть нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І коли ми беремо в основу хрест, як каже Павло, то він каже, це безумство. І з одного боку, справді, це безумство, це спокуса, це сперечання, це ненависть. А з другого, це спасіння, радість, мир і любов. Це як меч. Одна сторона лікує, відтинає хвору тканину від здорової, а інша знищує людину. Євангелія і хрест – це і ліки, і яд. І так завжди. Ми, коли щось хочемо придбати, потрібно щось втратити. Для того, щоб отримати спасіння, ми повинні від чогось відмовитися. І Євангелія і спасає, і засуджує. І ми розглядаємо все це істину, всю догматику, яка записана в Слові Божому, і думаємо, що слово про хрест, воно для нас дуже важливе. Це центр. Хрест по-різному сприймається людьми, і всякі люди по-різному до його ставляться. В первому віці, віці зовсім було не таке розуміння хреста. І це не був символ християнства, як тепер. Тепер ми помічаємо хрест скрізь, він висить на шиї, він десь вибитий на тілі, татуювання. Ми бачимо це на спорудах духовних і розуміємо, що це символіка християнства. Але тоді так не було. Навіть могили, які збереглись до теперішнього часу перших християн, там нічого подібного немає. Там на надгроб'ї або лоза і виноградна галузка, або рибка, або, може бути, пастух біля нього вівці. Так символізували себе перші християни. Вони по-особливому ставились до хреста. Для їх була це трагедія. Для їх хрест – це символіка тортур, страждань. Вони переживали гоніння саме через хрест нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І смерть на хресті тоді вважалася це саме жахливе, що могла придумати людина. Людина завжди відрізняла своєю жорстокостю. І вона проявляла свій ентузіазм в тому, щоб продовжити страждання людини. Це було мистецтво чи побиття камінням. Це ж людина не миттєво помирає. Чи прибивання до хреста, чи просто знущання, цинізму людині і її на сьогоднішній день так само нема межі. Ми бачимо, скільки всього для людини виготовляється, щоб її знищити, щоб вона страждала, скільки зброї, скільки всього іншого. І ми бачимо, що Ісуса Христа розп'яли на дерев'яному хресті. Це взагалі дуже жахлива подія, і коли ми розглядаємо її поетапно, що саме виявляло собою це розп'яття на хресті, це брали людину, до того ми вже знаємо, з ним знущалися, насміялися, його засудили, його прибивали до хреста, прибивали кінцівки рук, прибивали кінцівки ніг, і потім для полегшення людини вони могли підв'язати кінцівки ніг для того, щоб людина могла розслабитися, підтягнутися і вдихнути повітря. Тому що оці нестерпні болі, судороги, вони не давали можливості набрати в легені повітря. Це був сором, це була ганьба, це було приниження. Того, кого засудили на страждання, його роздягали, з його сміялися. Сміялися римляни.
Сміялися через те, що невинний не знайшов слів для виправдання, не захистив себе, не зробив нічого доброго і висить тепер на хресті. Сміялися євреї, плювали його, скажи, хто це. Сміялися вояки. І ми бачимо, що <clears throat> людина, вона мала успіх у своїй ненависті. Друзі мої, і так, той, хто висів, він був приречений на смерть. Він висів зазвичай два-три дні. Христос помер раніше. Він помер за декілька годин, він до цього був дуже виснажений, він до цього був безсилий. І це було дерево сорому. Ісус Христос прибрав цей сором. Культура Сходу була зовсім інша від теперішньої культури. Вона була і символізувала, символізувала чистоту поведінки, скромність, сором'язливість. Це не був просто звичай, а це був ритуал. Людини, люди цінували сором'язливість. І тому те, що було безсоромне на Сході, воно не робилося. В сімдесятих-вісімдесятих роках люди зубили сором взагалі на європейському континенті. Сьогодні не так важливо, як ти вдягнений, сьогодні не так важливо, як ти виглядаєш, аби тобі зручно було, так кажуть. Сьогодні ніхто не заморачується над тим, чи служіння це, чи ні. Ходять туди-сюди. Хтось одяг той одяг, хтось той одяг взяв. І ми це дивимося, що так це все практикується. Люди не цінують, не мають такої культури, яка була тоді. Але культура східних країн і європейських країн суттєво вирізняється. І коли на Сході, коли, наприклад, ми візьмемо до уваги мусульман за непристойний вигляд, вони могли стратити людину, то європейці, вони дивляться, зокрема римляни, головне, щоб не порушувався закон. Вони на цьому зосереджували свою увагу. Ісус Христос стає посміховищем. Ісус Христос стає сміхом для світу цього, які його не сприймають, які взагалі не розуміють, що відбувається. Він предмет сорому для людей, які його оточували. Він приймає великі страждання, і це вважалося безумством. Здоровомислячий чоловік, він не міг сприйняти це. Він би намагався всіма методами і силами уникнути цього сорому. Він не міг зрозуміти, чому безневинна людина, чому ні в чому не винна людина, вона мусила терпіти цей сором. І тому Павло каже, це було безумство.
Хрест – це було безумство. Євреї також сміялися над хрестом. Вони казали, спасав, зійди сам з хреста. Вони багато чого говорили. І коли апостол Павло про це проповідував, його вважали нерозумним, неадекватом. Як можна про це проповідувати, як можна цим хизуватися, коли це ганьба, ганьба. Але в цьому, дорогі мої, величезна сила. Ісус Христос прийняв оцей сором, прийняв оцей цей гріх для того, щоб нас спасти, для того, щоб ми цим користувалися. Ісус Христос звільняє нас від гріха. Ісус Христос звільняє нас від сорому. І саме проповідь про, про це, вона надихає нас. Він вісить, а потім спасає. Він страждає, Він волає до Господа, і потім ми користуємося цією величезною благодаттю. І коли Адам і Єва згрішили, і потім всі згрішили люди, спадкували цей гріх, то ми бачимо, що е, вони поховалися. І коли Бог явився і каже: Адам, де ти? Він каже: я голий, я не можу з'явитися до тебе. Тобто у нього з'явився сором, він отримав сором унаслідок свого гріхопадіння. Ісус Христос, прибитий на хресті, прибирає цей сором, який спадкували ми від прабатьків. Згадайте, як було соромно Ісусу Христу і людям дивитися, як було боляче дивитися Марії, коли вона дивилась на Ісуса Христа. Друзі мої, і ми сьогодні стоїмо перед Господом і також би були посоромлені, якби то не було Ісуса Христа. Якби то не Він за нас постраждав. Ісус Христос змінює наш сором на і ганьбу, і дає славу, і дає незаслужено, дає нам через свої страждання, через хрест, про який говорить апостол Павло. І сьогодні він цим хрестом, вісячи на хресті, він соромить всі сили демонські. І апостол Павло до Колосян, в другому розділі, частина п'ятнадцята вірша, він каже, що він віддав їх сорому. Весь світ гріха Ісус Христос віддав сорому. Він довів, що Він безгрішний, Він святий, Він праведний, Він залишив славу небу, і Він посоромив диявола, який святкував, що людина згрішила. Він посоромив через хрест, на якому він висів. В відношенні духовних критеріїв ми знаходимо, що Ми також е, розуміємо і несемо відповідальність оцього хреста, який лежить відбитком на кожному із нас. Ісус Христос, звільняючи нас від сорому, Він пропонує нам частину нашого участі у житті нашому. Він каже нам, що єдина можливість прийняти це спасіння, прийняти частину сорому і прийняти його частину слави, це повірить у Його як свого особистого Спасителя. І ми опиняємося Його славу. Ми віримо, що Христос умер за нас. Ми приймаємо це вірою, ми звертаємось до Нього, ми каємось перед Ним, і Він дає нам цю славу. І це великий привілей, яким ми користуємося, коли ми каємося, звернувшись до нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І коли Ісус Христос ще учням говорив про хрест, то виходить, що ми маємо і учні мали відношення до цього хреста. Він каже, що він всякий, хто іде слідом за ним, повинен узяти свій хрест і йти слідом, слідом за ним. І Матвій описує в шістнадцятому розділі, двадцять п'ятий вірш, якщо хто хоче йти за мною, він повинен зректися себе, взяти хрест і йти слідом за мною. Благодать, яку дає для нас Ісус Христос, оце спасіння, вона вимагає від нас зречення себе. Вона вимагає від нас серйозного ставлення до Господа. Вона вимагає від нас, щоб ми могли зрозуміти, що зробив для нас Христос і що робимо ми. І ми повинні вести контроль в своєму житті. Ми повинні контролювати своє життя. І взяти Христа, це означає мати повний контроль над своїми бажаннями. І тут ми бачимо, що піти слідом за Христом, взяти частину е, Хреста свого, це не просто пробігти з Христом по тротуару, по парку. Це тоді, коли Він просто так роздає оздоровлення, коли Він виліковує Вартимея, коли Він просто нагодовує людей. Так добре пробігтись тоді за Христом, ототожнити себе біля Христа, але узять Христа і будь з Христом, це будь і тоді, коли Він в Гефсиманії, коли Він страждає, коли Він молиться, коли Він бореться. Будь з Христом, це будь і тоді, коли Христос на Голгофі, коли піт як краплини крові. І тут страждання, друзі мої. І ось страждання потрібні і нам так само в житті.
І християни, які справжні християни, вони, переносячи страждання, вони не ропщуть, а вони покладають надію на Господа. У кожного з нас є своє страждання, і їх потрібно нести. Вони під контролем Господа. І ми знаємо, що коли Бог допускає страждання в нашому житті, то Він каже, що я ніколи і не залишу вас, я підтримую вас, я допоможу вам, я завжди з вами, друзі мої. І ми сьогодні розуміємо, що це як виховання для нас, що це як кнут, можливо, для нас, для того, щоб ми могли бути із нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Страждання, вони можуть бути як фізичні, так можуть бути і моральні. Вони у всіх людей є без винятку. Але справжні християни, вони не ропощать, вони не закінчують життя самогубством, вони не скорочують свій хрест, вони приймають все від Господа, вони не ожорсточуються. І ось нести свій хрест, апостол Павло пише до Галатів, шостий розділ, чотирнадцятий вірш, він каже, що він хвалиться хрестом Господа Ісуса Христа, через який для мене світ розіп'ятий, і я для нього. Тобто хрест для Ісуса Христа, тобто для апостола Павла, це звільнення від сорому. І в вічності це сила Божа. Він каже сьогодні, що він не соромиться цього. Він каже, що він радіє цим. Одні кажуть, що вони носять хрест. Я бачив таких людей, які мають потужний хрест на грудях, потужний цеп. Я кажу, навіщо це собі? Не боїся ти втратить. Він коштує великих коштів. Він каже, Ісус Христос сказав носити хреста. Ні, не так сказав Христос. Один поет каже, що хрест це не той, що на грудях, а коли груди на хресті. І сьогодні ми бачимо, що ще одна деталь – хрест – це наше особисте розп'яття своїх бажань, своїх нахилів гріховних, це відмова від них, це страждання. Друзі мої, світ, він приречений на смерть. І він умре, хоч зараз він знаходиться ще в конвульсіях, це чекає його попереду, друзі мої, але світ повинен бути розіп'ятий для нас, як для апостола Павла. Тобто він для нас уже не є такий дієвий, який був раніше. А що в цьому світі? Гордість, заздрість. І Бог хоче, щоб ми не загинули в цьому світі. Бог хоче, щоб ми це все залишили. Бог сьогодні хоче, щоб ми полюбили Його. Бог каже, що Він навіть більше полюбив і весь світ. Каже, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого, що всякий, хто повірив в нього, не загинув, але був, але мав вічне життя. Полюбив бо так світ. І апостол Павло, він учить нас і вказує Слово Боже неодноразово, що цей світ, він світ гріха, він псує нас, він віддаляє нас від Господа. І Павло це добре розуміє. І коли цей світ, він діє в нас, ми живемо цією світською музикою, вона нам подобається. Ми живемо цими світськими вчинками, оцей лексикон у нас присутній, він нам подобається. Так у світі цьому, так всі розмовляють, так всі одягаються, так всі себе ведуть. І це життя світу цього. А коли світ вмирає для нас, коли ми його розпинаємо, умирають всі задоволення світські, зникає потяг до тієї музики. Казав мені один брат, я раніше сідаю в авто, автоматично палець натискає на магнітолу, і там той шансон, чи будь-які передачі, і вже ця музика на всі ці, е, ці барабання е, лопає, так лунає ця музика. Зараз все це не існує. Каже, я це все відкинув. І ви подивіться, як апостол Іван пише в другому розділі, в першому післанні. Він каже, не любіть світу, нічого, що в світі. Хто любить світ, в тому немає любові отчої. Тому що все, що в світі, похоть плоті, похоть очей, гордість життєва, не є від Отця, а від світу цього. Не любіть світу. Тобто у світі цьому похоть, гріх, це надмірне бажання до задоволення яких своїх бажань. Це жага, страсть, як ми минулий раз говорили. І це настільки потужна сила, що людина не може з цим сама впоратися. Вона долає її. І тут Іван каже, світ притягує нас. Ця тяга відбувається в трьох напрямках. Похоть тіла. Є в нас контрольовані бажання, є бажання, які властиві нашому тілу. І ми маємо певні фізіологічні потреби, які існують у нашому тілі. Ми можемо е, на, назвати, наприклад, секс.
Але для задоволення цих потреб є легальний спосіб, і Бог чітко вказує, як саме ми повинні задовольняти свої потреби. В світу інші, інші критерії, для світу інші вимоги, і вони живуть іншими моральними якостями. Для їх це не цікаво, похоть плоті. Вона далі продовжує рости, вона поширюється жадоба до їжі, надмірна, жадоба до якогось такого фізичного задоволення. Сократ казав, що одні їдять для того, щоб жити, а інші живуть для того, щоб їсти, і так далі. Друзі, і ми бачимо, що це все у світі цьому. І недобре, коли людина не контролює себе, коли бажання не контролюється, і коли ми дивимося на це все і, і даємо поблажку, ну хочеться, ну мушу це зробити. І коли це бажання, воно перетворюється у цю жагу, ми далі спостерігаємо, що це творить заздрість і так далі. І останнє, друзі, я помічаю, як внаслідок всього цього відбувається гордість, бажання піднестися. Хтось не привітався, хтось не повітив, хтось не оцінив те, що ми працюємо, як ми працюємо. І виникає гордість. Це те, що світ дає, що притаманне людям в цьому світі. Шана собі, повага собі. І ми сьогодні розглядаємо над цим всім, щоб звільнитися від цього всього, похоть плоті, похоть очей, подивився, захотілося. Це повинні ми тільки словом про Христа, де і сором, і шана. І нести Христа – це означає, що цей світ, який пропонує свої задоволення, для мене він розіп'ятий. Це вже я не живий для цього світу. Я вже маю вмерти, я маю інші інтереси, я живу іншим життям. І розп'яття, друзі мої, це не смерть, а це просто і муки. Нам іноді приходиться боротися зі своїми бажаннями, боротися з гріхом. Ми змушені втікати від гріха, і Бог так нам сказав. Ми саме повинні так робити. Бог ще мав е, можливість звертатися до людини. Ви згадайте Каїна, він йому казав, чому поникло обличчя твоє, сумне воно. Ти повинен втікати від нього, панувати над, над гріхом. Він тебе тягне, але ти пануй над ним. Тобто слідування за Ісусом Христом, друзі мої, це означає нести оцей хрест, це проповідувати про нього, це не соромиться Його. Христос перетерпів сором.
І це було безумство. Павло зустрівся з цим, стикнувся. І сьогодні ми бачимо, що Бог цінує те, що ми пішли за ним. Він каже, тому слово про хрест є безумством для тих, для кого тих? Для тих, хто гине. А для нас, які спасаємося, це Божа сила. І тому, друзі мої, ми сьогодні про це говоримо. Ми хочемо, щоб це було для нас Божою силою. Ми сьогодні це дякуємо Господу через те, що ми сьогодні не вимагаємо див. Для нас уже диво це відбулося. Ми проповідуємо Христа розп'ятого. І сьогодні це для нас не сором. Коли були атеїстичні часи, радянські часи, то церква Христова, вона вирізнялася більш своєю чистотою, тому що перетнуть поріг церкви Дому Божого могла людина вже та, яка свідомо вирішила піти за Христом. Це не було якесь ховання, це не була якась традиція, а взагалі перетнути будинок молитовного будинку чи то церкви, це потрібно було здолати приниження суспільства, це потрібно було зразу відчути, що тебе можуть завтра попросити звільнитися з роботи. І тому церква, вона відрізнялася від сучасної церкви. Вона була в якійсь мірі чистіша. І сьогодні, друзі мої, ми помічаємо, що і в церкві може бути не та чистота. І це може вже бути сором для нас. Але, друзі мої, апостол Павло каже, що слово про хрест, воно безумством для тих, хто гине. І сьогодні ми перевіряємо своє становище, що для нас хрест означає, що для нас означає Христос, що ми сьогодні вкладаємо це, і ми дивимося, що Бог далі знищує мудрість премудрих і розумних відкидає і визначає тих, хто без дослідження прийняли цю добру звістку через нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І ми читаємо, і Бог забажав спасти тих, хто вірить безумством проповіді. Ну, інакше це, можливо, і не можна було б назвати безумством. Ніхто, як кажуть люди, оттуда не прийшов. Вам не казали так? Оттуда ніхто не прийшов. От ніхто не сказав, як вмирали батьки наші, так вмираємо і ми, і нічого з того часу не змінилося. Но поки що так, друзі.
Поки Господь не прийшов за своєю церквою. І сьогодні ми звіщаємо через спомин страждань Його, доки що? Доки Він прийде. Доки Христос не прийшов, так можуть люди говорити. Але настане той час, де цей сором, де це сьогодні ганьба, яка покладена просто автоматично на людей, тих, які пішли за Христом, він спаде. Ми тішимось тим, що нас вважають ні за що. Ми радіємо тим, що нас вважають за якісь неадекватів, що ми віримо у те, що ми не можемо побачити і потрогати. Але ми дякуємо Господу, що Бог це відкрив для нас. Бог таким методом спасає нас. І сьогодні Він нас покликав. І Він сьогодні каже, що для світу цього це не мудре, а для Господа воно мудре. І Бог вибрав не мудре світу, щоб засоромити премудрих. І Бог вибрав немічне світу, щоб засоромити сильних. І він далі каже, і хіба ви не знаєте, що ви будете судити і ангелів? Да, такий привілей Бог дасть своїй церкві всім тим, хто не посоромився Христа Господнього. І тому проповідь про хрест є безумством для тих, хто гине. Слава нашому Господу, що це радість для нас. Я хочу попросити вас, закликати вас, щоб ви могли цінити оцю велику радість, яку Господь дає для нас через хрест, через страждання Сина Божого. Він перетерпів, на нього плювали. Да, переносили ми випробовування, переслідування в ті часи, але на нас ніхто не плював. Нас так не принижували, як принижували Христа. І ми не переносили цього такого ганебного сорому. Нас ніхто не роздягав, з нас ніхто не сміявся, а на той час це був величезний сором. Культура була зовсім інша. І тому дякуємо Господу, що Бог відкрив це нам, можливо, не мудрим, не таким мудрим, але відкрив те, щоб ми могли спастися і ми в цей час. Подякуємо нашому Господу, помолимось йому. Амінь. Має бажання, будь ласка.